Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати рух для головного героя. Для початку ми його намалюємо. Керування ігровими процесами ви можете налаштувати за допомогою кнопок клавіатури та лівої кнопки мишки. На клавіатурі можна використовувати стрілки, цифри, пробіл та букви. Але щоб букви працювали, вам потрібно на комп'ютері переключитися на англійську мову. На українській мові вони працювати не будуть. Якщо ви робите гру для змагань, то в першу чергу використовуйте стрілочки та пробіл, щоб інші гравці швидко змогли опанувати процес гри. Букви та цифри підійдуть в тому разі, якщо у вас гра розрахована на декількох гравців одночасно. А тепер перейдемо до налаштування руху. Зверніть увагу на довільний об'єкт у грі. У кожного із них є центр у вигляді прицілу. Саме цей центр ми і будемо рухати, а за ним рухатиметься і вся картинка об'єкта. Нам потрібно запланувати, де головний герой буде розміщений на початку гри. Переміщуємо його в це місце на карті. Ми бачимо, які координати з'явилися в X та Y. Ми беремо, коли натиснуто старт. Та із руху витягуємо переміститися в X, Y. Якщо координати не співпадають, то потрібно їх вписати самостійно. Тепер кожного разу, як ви натискаєте старт, головний герой буде з'являтися у конкретному місці. Тепер налаштуємо рух стрілочками. Коли натиснуто старт, потім завжди, якщо, і в датчиках обираємо клавішу натиснуто. Для початку налаштовуємо стрілку ліворуч та праворуч. Щоб рухатися ліворуч, ми віднімаємо ікси. А щоб рухатися праворуч, ми ікси будемо додавати. Знак плюс писати не потрібно. Тепер налаштуємо рух вгору та вниз. Для цього ми будемо змінювати ігреки.
Щоб рухатися вгору, ми Y додаємо. А щоб рухатися вниз, ми Y віднімаємо. Але потрібно налаштувати головного героя так, щоб було видно, що він іде. Для цього переходимо у його образи та дублюємо картинку. На кожному із образів змінюємо розташування рук та ніг. Ці дві картинки будуть періодично змінюватися, і ми побачимо анімацію для руху. Щоб її запрограмувати, ми дублюємо скрипти для натискання на кнопки. В кожен із них ми додаємо скрипт «Наступний образ». На цьому можна і завершити, але ми бачимо, що він змінює образи занадто швидко. Це можна виправити, якщо додати скрипт для очікування, а в ньому налаштуємо необхідний час очікування наступної картинки. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.